Відгадай, хто? Вогонь шубка, пишний хвіст, їй дарунки сипле ліс. Осипають сосни шишки, час уже збирать горішки. І дбайлива, і метка у дупло несе грибка. Білочка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Ця тварина каже ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви козу? Так, це коза. Ця панянка золота має довгого хвоста. Вовка братика, сестричка, знають всі, що це лисичка. Так, це лисиця. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Заєць. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте Корові, так, це корова. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за вуркотик? Це пухнастий, сірий. Так, котик. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Це курочка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати. І-го-го, ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Кінь, так. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Молодець, адже ти відгадав усіх тварин.